Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Зцілилося десять, а де дев'ять, питає Христос. Після того, як Він зцілив десятьох прокажених чоловіків, і тільки один із них повернувся потім для того, щоб подякувати йому, і той, що повернувся, виявився самарянином. Колись ми з вами вже говорили про це, що самаряни, вони ну, не зовсім такі вже були благочестиві, вважалися іудеями за чужородних. І тому Христос підкреслює це, що цей чужородний не, подяку, не, не полінився прийти і подякувати. А ті дев'ять, які нібито повинні все були зразу зрозуміти і подякувати, і прибігти, не прийшли і не подякували. Адже проказа – це страшна хвороба. Хвороба, яка людину робить асоціальною, тобто вона виганяє людину з суспільства. Коли людина хворіє на проказу, думали, що вона сильно заразна хвороба, і тому прокажені повинні були жити окремо від населених пунктів, і рідні чи близькі люди в певних умовлених місцях лишали їм їжу, лишали їм одежу, яка на них швидко стлівала, тому що тіло їхнє гнило заживо. І так вони проводили своє життя вдалі від людей. І якщо ставалося так, що прокажений одужував, він мав піти в Єрусалим, до Єрусалимського храму, показати свої язви, які зажили священникові, священник обдивлявся все його тіло, і якщо він дійсно бачив, що язви зажили, він тоді свідчив всім людям, що цей чоловік здоровий, і він може повернутися назад до свого міста чи села. Ось чому Христос посилає прокажених: і йдіть, покажіть це священникові. І вони іще з мокрими цими язвами, ще не зажившими, вони повертаються і йдуть, вони вірять в те, що по слову Христа вони зціляться. І, очевидно, поки вони дійшли до Єрусалима, то рани їхні зажили, і вони вже прийшли в Єрусалимський храм цілком здоровими. Здавалося б, повинні всі прибігти і подякувати Христу. Але ні, лише самарянин знайшов у собі таку потребу, знайшов у собі сили і час прийти до Христа, повернутися знову і воздати йому хвалу. А що ж інші?
Чому вони цього не зробили? Різні є думки. Є така думка, що вони зробили це через гординю. Вони вважали, що це, ну як, це належало цьому бути. Адже Христос один із них, один із євреїв. І Він прийшов і зціляв в першу чергу євреїв, тому якщо Він їх зцілив, це так мало бути. Ну і все. Все добре. Він виконав свою функцію, за що йому дякувати. І лише самарянин, який вважав, що він недостойний, і знав, що він ніколи не був би з євреями разом, якби не спільна хвороба, не спільна біда, яка їх об'єднала і з'єднала в оту ватагу, які ходили окремо від цих людей, він так би був би один. Тому він усвідомлював ту величину тої милості, яку сотворив йому Господь, і прийшов і подякував Христу. І саме йому Господь говорить: віра твоя спасла тебе. Бо якщо людина справді вірить в Бога, якщо людина має дійсно живу реальну віру, тоді вона обов'язково, тоді вона, звичайно ж, дякує Богу. Бо віруюча людина бачить прояв божественних дій завжди, в довколишньому світі, в природі, в своєму житті, в подіях, які до неї, довкола неї відбуваються, і, звичайно, це є підставою для подяки Богові. Навіть якщо події бувають не зовсім приємними, християнин вміє терпіти, вміє чекати, тому що проходять місяці, чи роки, чи десятиліття, і потім уже в контексті цього часу, який пройшов, з'ясовується, що дійсно промисел Божий був благий і спасительний. Хоча на той момент, коли він вершився, він був, можливо, заважкий, можливо, непри... неприємний, неприйнятний, але його прийшлось прийняти, пережити. І проходять роки, і ти розумієш про те, що дійсно це була спасительна воля Божа в твоєму житті. І знову ж таки дякуєш Богові за все. Ось така віра, яка жива, яка приводить до подяки і поклоніння Богові, така віра якраз і спасає. І давайте подивимося на нас із вами. Чи багато в нас людей дякують Богові? Моляться майже всі. А чи дякують Богові? Мабуть, така пропорція і зберігається. Десять зцілилося, один вернувся подякувати. Десять відсотків від тих, хто зцілилися. Мабуть, десь так зараз і є. Ми вважаємо, ми традиційно, українці, християни, вважаємо, що ну, ну ми ж молилися Богові, ну Бог і зробив, ну, ну і все. Для того ж Бог і є, щоб виконувати наші прохання. Тому нам треба старатися завжди дякувати Богові за все, за великі Його милості і за значні Його милості.
Як це зробити? Це зробити можна по-різному. Самий простий спосіб – це прийти до храму, попросити священника, щоб він відслужив, називається подячний молебень. Спеціально церква склала послідування, якими словами можна висловити свою вдяку Богові. Але не просто, щоб десь там дати в церкві гроші, щоб там батюшка поправив якусь там службу, я вже знаю, що я там Богу подякувала. Ні. Оскільки людина складається із душі, і з тіла, то дякувати має і душа, і тіло. Душею треба бути присутньою, і тілом треба бути присутніми на цьому богослужінні і дякувати. І е, коли людина дякує Богові, вона от тоді саме виявляє свою глибоку віру. Можна робити якусь милостиню, можна, коли, коли в давні часи князі, імператори, інші багаті вельможі, наприклад, будували храми, чи прикрашали храми, чи відкривали і утримували обителі в знак подяки Богові. По-різному висловлювали свої думки, свої почуття. В наш час, я думаю, все-таки добре буде зробити добро ближнім. Дуже багато людей, які потребують, які нуждаються, от до них звернути свою увагу, допомогти, підтримати в подяку Богові за те благодіяння, яке було. Але, звичайно, найголовніше, як я вже казав, оскільки людина складається із матеріального, і з духовного, то не тільки матеріальна подяка, але подяка духовна має бути у виді благочестивого життя. Коли Господь посіщає наше життя якимось своїм благодіянням, треба старатися виправляти своє життя, треба старатися жити благочестиво, таким чином своїм самим життям, дякуючи Богові за Його милість. Тому і ми з вами, дорогі брати і сестри, закликаємося сьогодні дякувати Богу за все, закликаємося возносити Йому хвалу і прославляти Його ім'я для того, щоб наша гаряча віра спасла і нас, як того самарянина. Амінь.